З першого ж дня після Каховської катастрофи наш інститут, Інститут морської біології Академії наук України, розпочав дослідницький моніторинг всіх складових морської екосистеми в зоні впливу катастрофи. Це були і експедиційні роботи, і використання супутникових даних, так звані дистанційні дослідження. І десь через місяць після катастрофи ми також змогли провести серію експедицій з слідчими органами в рамках кримінального впровадження про екоцид. Що було виявлено? Вперше в 21 сторіччі в Одеській затоці була зареєстрована летальна токсичність води. По-перше, багато і риб, і безхребетних, і рослин було винесено з Дніпра, з Дельти, з Дніпровсько-Бузького лиману в морську воду, де вони потім загибли, ну, зокрема і промислові риби. Інший аспект – це ті морські організми, які постраждали від незвичних умов води, тобто прогрітої, дуже прогрітої і опрісненої води. І це стосується в першу чергу мідій. Тобто ми зареєстрували загибель сотень мільйонів чорноморських мідій, тобто це не тільки екологічні, але й економічні втрати. В кінцю серпня практично всі біологічні аспекти повернулися до такої середньорегіональної норми. З того часу ніяких таких значних негативних подій вже не було. Продовжується моніторинг і в цьому році, але в цілому, ну, зараз в нашому регіоні спостерігається нормальна для нього ситуація.